Христос воскрес, дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії. Всю неділю біля Преображенського собору відбулася дуже важлива подія. По благословенню митрополита Агафангела силами братії Спасо-Преображенського кафедрального собору та каналу «Життєрадісний дяк» ми провели невеличке дитяче свято, у якому приймало півсотні дітей.
Поехали!
Руками не помогай!
Все! <laughs> Все! Ага, думали, что так просто. Быть слоном, да? На! Опа, хорошо.
Всі ми дуже страждаємо від війни і мало виділяємо часу для того, щоб побути з дітьми, щоб ми побули дітьми, щоб їм зробити свято. Отож, ми придумали невеличкі турніри, конкурси, і діти дуже щасливі були, коли приймали в цьому участь.
Спокойно.
Для наших дітей були приготовлені спеціальні футболки «Добро об'єднує», спеціальні конкурси з м'ячем, з яблуками, з водою, а також інші, які пробудили в наших дітях саме головне – це відчуття командної гри.
Давай дальше, братан.
В цей час наш батюшка Олексій з отцом Георгієм вгощали всіх прохожих і всіх охочих дітей, які полюбляють солодку вату. Після всіх конкурсів наші діти намалювали зачіску для своїх матерів, а також батьків.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, чи вже минула 36-та осінь, як я побачив перший раз свій дім.
А можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину тобі на різні теми посидимо.
Да? А де папа?
Я, може, трохи пізно став її розуміти.
Після цих спортивних змагань був невеличкий співочий музикальний конкурс.
Розбуди мою красу, і буде вічна весна. Квіти щаслива моя Україна, знає, що давно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, чорнобривці вишиті.
У фінал вийшли дві дівчинки – Софія і Ксенія. І перше місце ми вирішили розіграти таким чином, що та дівчинка, яка збере більше всього коштів у тих людей, які нас слухали, які приймали участь, та й займе перше місце. І перше місце зайняла Ксенія, прихожанка нашого собору, і виграла життєрадісний велосипед. А в кінці нашого свята ми всіх пригостили дуже смачною піцею і квасом із сіті ресторанів Андрія і Інари Зарічанських. Ми дуже дякуємо за велику скидку, яку вони нам зробили. І хотіли цим поділитися, що з Божою допомогою, по благословенню митрополита Агафангела, ми не тільки відновлюємо наш собор, ми не лише звершуємо свою місію, але ще намагаємося зробити саме головне свято для наших дітей, які не заслуговують війни, які заслуговують на радість. І просимо молитов, щоб Господь нам давав сили, давав можливість проводити якомога більше таких свят, які будуть нас об'єднувати як добро. Христос Воскрес!